Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами Кадрова кава і я її ведуча, шеф-редактор проєктів Кадровик крапка ю а Вікторія Ліпчанська. Я так дивлюся, що вам доволі сподобалася тема про відпустки і продовження відпусток у разі збігу їх, наприклад, з тимчасовою непрацездатністю працівника. І сьогодні ми з вами розглянемо запитання, яке надійшло на сторінку. Воно, ну, скажімо так, воно не дуже складне, але воно потребує певної застосування певної логіки. І так, запитання в нас буде таке. Як правильно продовжити відпустку, якщо електронний листок непрацездатності закрито двадцятого числа, до роботи такий листок непрацездатності ми маємо прийняти на восьмий день після того, як він змінить свій статус щодо готового до оплати. І тоді з двадцять восьмого числа ми маємо і підставу, і продовження відпустки. Насправді, для мене трішечки це запитання незрозуміло. А до чого вимога законодавства щодо оплати листка непрацездатності до продовження відпустки? Ну, дивіться, я сказала, що тут треба застосувати логіку. Це все в нас, ну, з'явилося в зв'язку з тим, що у нас, да, розповсюджені стали електронні листки непрацездатності, що нас плутає постійно ось наказ один два три чотири від сімнадцятого червня дві тисячі двадцять першого року про порядок формування тих електронних листків непрацездатності. На що нам треба звернути увагу? Нам треба звернути увагу на пункт третій розділу другого цього порядку. один, два, три, чотири порядок. Ну, номер в нього такий цікавий, зато легко дуже запам'ятовується. У електронного листка непрацездатності є дати відкриття і дати закриття, що відповідають датам медичного висновку. І листок непрацездатності, електронний в тому числі, вважається виданим через сім днів після, не, не в тому числі електронний вважається виданим через сім днів після закриття листка непрацездатності. І він набуває статус готовий до оплати. Давайте застосуємо елементарну логіку. Ну, скажіть мені, будь ласка, якщо у вас працівник знаходиться не у відпустці, ви його що, до роботи будете е, допускати тільки після того, як статус листка непрацездатності зміниться з е, закритого на готовий до оплати? Тобто сім днів ще, ще хай погуляє після того, як фактично закінчилися дати медичного висновку.
Ну, це дуже довго або дуже добре. Але питання, да, за який рахунок цей банкет буде? Ну, дивіться, в нас є непрацездатність засвідчена встановленому законодавством порядку, в тому числі у вигляді електронного листка непрацездатності. Готовий він до оплати чи не готовий він до оплати, він є підставою, перше, перш за все, підставою законної відсутності вашого працівника на роботі. І за такою ж самою, за таким же самим принципом, за такою ж самою нормою законодавства, він, до речі, є підставою для продовження або перенесення частини невикористаної відпустки у зв'язку з збігом такої відпустки з тимчасовою непрацездатністю на підставі статті вісімдесятої Кодексу законів про працю України. Тому для того, щоб перенести частинку відпустки або продовжити відпустку на період, який під час такої відпустки працівника працівник захворів, треба мати законну підставу, сформований електронний листок непрацездатності, і мати бажання працівника. Бажання працівника в нас виявляється, да, волевиявлення любого будь-якого працівника є заява працівника. Для чого нам тут заява працівника? Бо, до речі, один період, знов-таки, один з поважних суддів почав розказувати, що прямо автоматично можна продовжувати без будь-яких заяв працівника, можна продовжувати відпустку у зв'язку з тим, що вона да, з хворобою співпала. Так ось, да, бажання все ж таки працівника треба враховувати, оскільки стаття вісімдесята, вона неоднозначно нам каже, що відпустка, да, або продовжується у разі тимчасової непрацездатності працівника, або переноситься. І там не зазначено чітко, переноситься тільки якщо відпустка не розпочиналась, або продовжується, якщо відпустка а, вже розпочалася. Да, там такої чіткої норми немає. Тому рішення залишається за працівником. Він може або перенести ту частину відпустки, або він може її продовжити. Питання, на що ще чекати сім днів до зміни статусу е, листка непрацездатності? У вас може і не бути можливості чекати, да, відпустка закінчилася вже і нема тих сім днів. Взагалі тут треба прийняти нормальне управлінське рішення в розумні терміни, продовжити або, да, перенести. Да, тут достатньо буде підстави електронного листка непрацездатності, знов-таки підстави для продовження або перенесення відпустки. Для оплати та ніхто не оспорює наказ один, два, три, чотири. Ми, як і раніше, да, будемо чекати, поки не буде сформований повністю, перейшла, не буде зазначено відповідний наш відповідний статус листка непрацездатності готовий до оплати. І, ну, на цьому, скажімо так, ми вирішуємо всі питання. Для продовження факт закриття листка непрацездатності, для оплати зміна статусу на готовий до оплати. І це, в принципі, все, тобто все логічно і все доволі просто. Проте інколи, да, щоб, ну, пересвідчуватися, дійсно треба запитати. Тому, якщо є питання, ми будемо їх надалі включати до нашого контенту, який розглядаємо безпосередньо на сторіночці. Задавайте питання, ставте питання, не порушуйте законодавство про працю, думайте логічно і зустрінемося на наступному тижні.